Тим часом Україна нарощує виробництво і дронів, і іншого озброєння, і про це окремий матеріал написали і опублікували автори аналітики Інституту вивчення війни ай ес дабл ю, ай ес ві, як його називають ще у нас, вважають, що Україна суттєво нарощує виробництво зброї, військової техніки і дронів із року в рік впродовж повномасштабної війни, але попри це збільшення виробництва місцевого, Україна все ще потребує значної західної допомоги в протистоянні російській агресії. Висновок нібито очевидний, але цікаві якраз факти і дані, які наводять аналітики на ес ві. Пишуть вони, зокрема, про те, що українські компанії, за словами президента України Володимира Зеленського, вже можуть виробляти чотири мільйони безпілотників на рік. І Україна уклала контракти на виробництво півтора мільйона безпілотників нових лише от контрактів у двадцять четвертому році. чотири мільйони – це суттєво більше від того, що собі ставить навіть за мету Росія. Ми знаємо, що Путін нещодавно заявив про плани і замовлення фактично російському В П К на виробництво безпілотників у десять разів більше, ніж це було попереднього року. І це мова йде зараз про одну цілу чотири десятих мільйона безпілотників, які російські компанії мають виробити до кінця двадцять четвертого року. І навіть це число суттєво менше в два рази, суттєво менше, більше як в два рази від того, що можуть виробити українські безпілотники, і навіть менше від того, що Україна вже виробляє, це два мільйони Б П Л А у двадцять четвертому році. Україна собі поставила за мету і виконує такий план щодо виробництва дронів. Ну і також лунали заяви від українського політичного керівництва про виробництво е, САУ, е, самохідних артилерійських установок «Богдана», які Україна виробляє щонайменше п'ятнадцять на місяць нових спільно з західними партнерами, але це загалом е, українське виробництво, локалізоване в Україні, і там використовуються наші технології. Ну, а також відбулося успішне випробування української балістичної ракети. Щоправда, її поки в серію е, ніби не запустили, або принаймні ми не бачимо її в дії. Очевидно, що цей проект засекречено. Знаємо лише, що льотні випробування ця ракета успішно е, пройшла. От е, такі повідомлення, така стаття, такий матеріал з'явився на порталі Інституту вивчення війни. Ну, а, власне, далі перейдемо до міжнародної тематики, зокрема заяв, які пролунали з боку наших сусідів. Є у нас велика тема діалогу з Польщею, ми її трохи згодом обговоримо на тему Волині. Є позитивні повідомлення як з українського, так і польського боку на цю тему, і таке враження, що ситуація поступово нормалізується. От спроби зараз із Угорщиною налагодити діалог.
Вони, скажімо так, частково успішні, принаймні судячи із заяв нашого міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який нещодавно із своїм візаві Петером Сіярто зустрічався і налагодив контакт, але є від е, Угорщини також і чергові негативні сигнали надходять. Ну, зокрема, Петер Сіярто відзначився заявами про те, що Європейський Союз прагне і хоче, і збирається відправити в Україну військових радників, інструкторів, які могли би налагодити процес навчання українських новобранців, військових на безпосередньо на території України. Сіярто повідомив, що йому відомо про плани Євросоюзу відправити таких військових фахівців до України. Він стверджує, що в новій пропозиції Є С про продовження мандата місії з навчання українських військових Є У М А М запропоновано направити в Україну військових радників Є С для виконання координаційних завдань. Ну, здавалося, що тут такого: Україна тісно співпрацює з Європейським Союзом, з країнами НАТО у військовій галузі, в оборонній галузі. І очевидно, що координацію цієї співпраці потрібно здійснювати на різних рівнях. Але Сіярто інтерпретує цей крок інакше. Він каже, що це означатиме, що навчання більше не відбуватимуться лише на території Європейського Союзу, а військові радники Є С, які беруть участь у навчаннях, будуть розміщені в Україні. На думку, значить, Орбанівського уряду, це небезпечна пропозиція, яка значно збільшує ризик ескалації війни, тобто подальшого її поширення. Тому ми говоримо ні цій пропозиції. Вже вказали службі зовнішніх справ Європейського Союзу в Брюсселі, що не в змозі підтримати пропозицію в такому вигляді, і попросили її переробити. Також зазначив угорський міністр, що Будапешт не братиме участі у тренувальній місії Є С за будь-які умови і за будь-яких умов. Така велика втрата, так ніби вони раніше брали активну участь, а тепер відмовилися.